Hi, I'm Ю Несбьо.
Несбе, Несбо, Несбьо. Поки ми думаємо, що не так з його прізвищем, Ю Несбьо встиг продати понад 50 мільйонів примірників своїх книг по всьому світу. Це вже зробило його найуспішнішим норвезьким автором усіх часів, а його твори було перекладено півсотнею мов, у тому числі й нашою солов'їною. Він мріяв стати відомим футболістом, а став письменником і музикантом. Дивовижний шлях цього скандинавського автора нікого не залишить байдужим. Тож у цьому випуску я поділюся з вами цікавими фактами про ю несбьо, але тільки з тими глядачами, які чемно підписалися на мій канал і залишили коментар та вподобання. З вами канал Якибук, і ми це читаємо. Моя мати працювала бібліотекарем, а батько щодня сидів у вітальні й читав. І ще він розповідав історії. Коли мені було 7 років, я дістав із книжкової полиці «Володаря мух» і попросив батька її мені прочитати. Не стільки тому, що в мене був гарний смак, а тому, що на обкладинці було зображено закривавлену голову свині, насаджену на кіл. Мій батько прочитав це, і я подумав, що сам міг би зробити цю історію більш захоплюючою. Я вже почав справляти враження на друзів свого віку та деяких старших дітей своїми жахливими історіями про привидів, але найбільшою моєю пристрастю був футбол. Ю Несбьо з дитинства грав у футбол. У віці 17 років хлопець дебютував у вищій норвезькій лізі за одноіменний футбольний клуб із Мьольде. Через це захоплення оцінки в школі були досить посередніми, бо на навчання фактично не вистачало часу. Це ж не дозволило юнакові і вступити до університету. У 17 років я вже грав за головну команду Мьольде і був упевнений, що продовжу грати професійно в Англії за Тоттенгем. Я почав прогулювати школу, мої оцінки впали, але що з того? Я збирався стати професійним спортсменом, а потім я порвав хрестоподібні зв'язки на колінах. Можливо, це не стало втратою для Тоттенгема, але мій світ розвалився. Що трапляється тоді, коли не вступаєш до університету? Все вірно, ти потрапляєш в армію. Ці довгі 3 роки не тільки змінили ставлення ю несбьо до освіти, а й до життя загалом. Я глибоко вдихнув і записався на службу до армії. Упродовж 3 років на крайній півночі Норвегії я щовечора та щовихідних замикався в собі й бульдозером пробивався через програму середньої школи. Після закінчення служби в армії та старанної підготовки ю несбьо вступив до Норвезької школи економіки і врешті-решт отримав вищу освіту економіста. Цікаво, що за фахом він так ніколи і не працював.
Вам і досі цікаво, чому колишній футболіст та економіст за фахом чомусь вирішив писати книги. Це сталося доволі випадково вже після того, як у 92-му році Ю Несбьо стає співзасновником гурту ді дерре, про який ми поговоримо трохи згодом. А поки що молодик зі своїми друзями колесить по країні, даючи концерти та проводячи життя на повну. Коли йому підкинули тему для написання книги, Несбьо вмить запалився цією ідеєю. Він сприйняв це як виклик і на цілих 6 місяців поїхав до Австралії. Причина, чому я взяв до рук свій ноутбук, полягала в тому, що жінка з видавничої компанії запропонувала мені написати книгу з описом життя в дорозі разом з групою. Це породило абсолютно новий спосіб мислення, і я зрозумів, що готовий зробити цей стрибок і написати роман. Це було лише питання часу, але ця історія обов'язково мала би бути дотичною до єдиних двох речей, про які варто писати – вбивство та кохання. З Осло до Сіднея летіти приблизно 30 годин, і за ці 30 годин я придумав сюжет для оповідання, яке почав писати, щойно потрапив у готель. Це була середина ночі, я страждав від різкої зміни часових поясів, і я написав про хлопця на ім'я Гаррі, який приземлився в тому ж самому аеропорту Сіднея, зупинявся в тому самому готелі та також страждав від десинхронозу. Коли я повернувся з Австралії, я майже закінчив книгу. Щойно я поставив свою валізу у вітальні, знову взявся за написання. Я просто писав і писав. Мене дратували такі перешкоди, як голод і необхідність спати. Це були найкращі тижні в моєму житті. Саме цей дебютний роман Ю Несбьо тоді став найкращим детективом Скандинавії та започаткував цілу серію книжок про детектива Гаррі Голе, співробітника кримінальної поліції Осло, який пізніше перейшов в Національну службу кримінальних розслідувань. Гаррі Голе страждає від алкоголізму, боротьба з яким проходить крізь усі книги серії, але роботі над розкриттям злочинів в норвезькій столиці, а згодом і в інших країнах це ніяк не заважає. Гаррі розкриває справу за справою та затримує небезпечних злочинців, серійних вбивць, грабіжників банків та членів російської мафії. За 25 років письменницької діяльності Ю Несбьо видав 13 романів серії, які при нагоді ви зможете знайти і на українській мові. Але це не єдина детективна серія, яку видавав автор. У 2015 році вийшли романи «Кров на снігу» та «Ще більше крові», де головним героєм є вже персонаж на ім'я Олав Йогансен. Спочатку їх планувалося видавати під псевдонімом, але видавці вирішили залишити прізвище Несбьо На обкладинці. Було також і декілька самостійних романів, найвідомішим з яких стала книга «Мисливці за головами» 2008 року. Історія зображує дві сторони життя головного героя Роджера Брауна, основна діяльність якого – підбір професійних фахівців для великих компаній, але тіньова сторона його діяльності – крадіжка цінних творів мистецтва. Так як клієнти, яких наш герой знаходить для роботи, досить заможні люди, то знайти шедевр для викрадення стає досить просто. Цей роман Ю Несбьо у 2011 році отримав свою власну екранізацію, в якій навіть зіграв Ніколай Костер-Валдау, більш відомий як Джеймі Ланністер. Ю Несбьо, окрім суто дорослих детективних романів, пише ще й виключно дитячі книжки. Все тому, що сам він, коли став батьком, дуже полюбляв вигадувати та розповідати історії для своєї доньки. Багато років я вношував ідею дитячої книжки. Це почалося з моєї дочки, яка, як завжди, попросила мене вигадати історію, поки ми обідали. Тож я вигадав Ніллі, крихітного рудого 10-річного хлопчика з жартами рівня продавця вживаних автомобілів. Додав сюди його сусідку і найкращу подругу Лізу, двох товстих огидних близнюків та їх батька, що ганяє на хаммері. Ну і, звісно, досить ексцентричний професор, який випадково винайшов найпотужніший у світі порошок для пукання. Перша книга про доктора Проктора вийшла в жовтні 2007 року, і я побоювався відгуків. Але мої хвилювання виявилися марними. Книга була зустрінута з одностайним ентузіазмом. Чверть усього населення Норвегії, включно зі мною, сміялися до крику. Серія про доктора Проктора дуже нагадує книги Роальда Дала. У ній йдеться про те, як важливо завжди залишатися собою, а також про здатність людського творчого потенціалу та уяви надавати для цього хоробрість всім довкола. Книжки проілюстрував Майк Лоурі, що ще більше додало схожості з Далом. На цей момент серія дитячих книжок про доктора Проктора налічує вже 5 творів, а у 2015 році навіть вийшла власна екранізація, яка стала в Норвегії не менш популярною.
Det er jo en fantastisk oppfinnelse. Et prompepulver som ikke lukter noe.
Kan liksom ikke bruke det til noe.
Selvfølgelig kan det brukes til noe.
Ok, Lillepulle, er du klar?
Як я вже говорив, у 1992 році Ю Несбьо став співзасновником гурту ді дерре, що з норвезької дослівно означає «ти там». Дебютна платівка гурту під назвою «Дівчата й таке інше» з виходом у 94-му році одразу посіла перше місце в Норвегії за кількістю продажів.
Хіти з альбому переспівують й досі, а за весь час існування група випустила вже 8 музичних альбомів та відіграла тисячі концертів. Взагалі це вже стає традицією для скандинавських письменників так тісно поєднувати книги та музику. Згадайте хоча б Нікласа Наттодага з нашого минулого випуску, який вміє грати на безлічі інструментів. До речі, Ніклас, як і Ю, також пише детективи, і в нього також складне прізвище. Щось я відволікся. Давайте тепер просто розслабимося та послухаємо спів Ю Несбьо та його гурту ді дерре.
Jeg stikker innom hver eneste dag, hun smiler og er blid og spør hva jeg skal med så mye frukt, men hva skal jeg si? Synger å, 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 hvordan kom i snakk med jenta på Aurud frukt og tobakk. Vær så god.
Найбільш скандальним проєктом у кар'єрі Ю Несбьо однозначно є серіал «Окуповані» 2015 року. Цей без перебільшення політичний трилер розповідає про події кінця нового століття. Геополітична обстановка змінилася через вихід Америки з НАТО. Країни Близького Сходу припинили видобуток і продаж нафти через безперервні військові конфлікти. Основна надія Європейського Союзу – поставки чорного золота і газу з Норвегії. Але там на хвилі боротьби за збереження екології перемагає партія, яка заборонила видобуток в Північному морі. ЄС, побоюючись кризи, сподвигає Росію на тимчасову окупацію Норвегії. Мета – розморожування бурових і відновлення поставок в країни Європи. Починається військове вторгнення. Насправді ж, завдання РФ розходиться з бажаннями союзників. Починається політична гра, що супроводжується інтригами, смертями, погонями і перестрілками. Діячі Норвегії намагаються зберегти статус незалежної країни, але суперник дуже могутній, а допомоги чекати нізвідки. Події, зображені в окупованих, часто порівнюють із вторгненням Росії та анексією Криму у 2014 році. Але справа в тому, що Ю Несбьо почав писати цю історію ще в далекому 2008-му, можливо, після подій в Грузії. Дехто В'ячеслав Павловський, тодішній посол так званої Росії в Норвегії, після появ перших новин про розробку серіалу, швиденько накидав про це повної дичини, мовляв, прикро, що автори забули про радянську армію та її героїчний внесок у визволення північної Норвегії від нацистських окупантів. А ще що нібито вони вирішили налякати норвезьких глядачів неіснуючою загрозою зі Сходу. Ну і від себе додам, що це саме та неіснуюча загроза, яка вже 10-й рік веде війну з Україною. Бюджет серіалу «Окуповані» склав рекордні для Норвегії 90 мільйонів крон. Це майже 11 мільйонів доларів, що робить це шоу найдорожчим норвезьким виробництвом на сьогоднішній день.
Він був проданий для показу в Великій Британії, Німеччині, Франції, Швеції, Данії, Фінляндії, Ісландії, Сербії, Естонії, Польщі та Чехії. А Netflix транслює його у Сполучених Штатах, Австралії, Новій Зеландії, Ізраїлі, Ірландії, Канаді, Бельгії та Італії. Що ж, це були всі цікаві факти про норвезького письменника Ю Несбьо, якими я хотів поділитися із вами. Не забувайте про вподобання, коментарі та підписки, бо насправді це стосується не тільки мого каналу, а й усього українськомовного контенту. Поширюйте нас, дивіться нас, читайте нас. Ну а з вами був канал Якибук.
I'm Ю Несбьо.
До зустрічі в нових відео.